Добрий ранок, дітки! До мене сьогодні завітала лялька Катруся, і вона просить нашої допомоги. Вона гуляла на вулиці та упала у калюжу і забруднила свій одяг. А що треба зробити, коли одяг забруднився? Так, його треба попрати водичкою або у пральній машині. Дітки, а ви знаєте, що є така професія праля? Це людина, яка пере брудний одяг. А зараз я хочу вам розповісти вірш Тамари Коломієць, який так і називається «Праля». Ляльчине убраннячко я зберу, ляльчине убраннячко поперу, лийся водичка із крана, буде спідничка попрана, лийся водичка сріблиста, буде хустиночка чиста. Почеплю убраннячко на шнурі, почеплю убраннячко у дворі, сонечко буде світити, ляльчину хустиночку білити. Вітер буде повівати, вбраннячко буде висихати. Ось такий чудовий віршик. А хто, дітки, збирав ляльчину вбраннячко? Праля, правильно. А чим вона буде прати одяг? Водичкою. А де буде вішати його? Правильно, на шнурі. А де буде висихати наш одяг? У дворі. А за допомогою чого наше вбрання буде висихати? За допомогою вітерця. Правильно, ви, дітки, молодці. Ось такий віршик. Давайте ще раз його послухаємо. Ляльчине убраннячко я зберу, ляльчине убраннячко поперу, лийся водичка із крана, буде спідничка попрана, лийся водичка сріблиста, буде хустиночка чиста. Почеплю убраннячко на шнурі, почеплю убраннячко у дворі, сонечко буде світити, ляльчину хустиночку білити. Вітер буде повівати, вбраннячко буде висихати.
Тож, дітки, на нашому занятті ви послухали віршик Тамари Коломієць "Праля". Ви дізналися, хто така праля. Ви уважно слухали і відповідали на запитання. Ще ви дізналися, як прати і де сушити одяг. Ви молодці! І ми з Катрусею з вами прощаємось. Тож, до побачення!